У нас на вулиці плюс два, мокро, сніг розтає. Іду на Варшавський ринок робити дублікат ключі від квартири. Тому що погубили всі ключі, залишились тільки одні. І вчора визивали спеціальну службу. У нас є в Луцьку. До речі, кому потрібно, дуже класна штука. Вскрили нам замочок акуратненько, навіть не пошкодивши, бо не могли зайти в квартиру. Ну, чекали десь півгодинки після дзвінка. Молодці. Ну, тисячу двісті гривень заплатили, що мали зробити за <laughs> ключі кожному. Ну, нічого, то діти, вони гублять. Зараз піду зроблю кожному, щоб мали ключі. Піду на Варшавський ринок. Плюс два в нас, але вітер. Ось дивіться, яка погодка. У нас сніг, каша така під ногами. Але маю хороше взуття, яке не протікає. Така підошва гарна. Вона висока і гумова, така лита підошва. Висока, е, високий носок і до, не достає до шкіри, до, до тих всіх швів. Нога практично суха, класно. Купляла на Варшавці теж. А хлопці їздять, доставка, молодці. Як вони? Оце робота, але молодець. Їздить в шльомі. Це дуже добре. Я теж колись мала пригоду. Але дякуючи тому, що була в шльомі, який купили на барахолці. Ось дивіться, <laughs> яка потока. Купили шльом на барахолці за сімдесят гривень. А він мені врятував голову, можна сказати. Бо десь в мене комп'ютер завіс мій, і я по своїй, якби, такій неуважності потрапила в аварію. Була в мене така пригода, але слава Богу. Рама була на двоє, звичайно, але я сама ціла, слава Богу. Не, не забуду на все своє життя. Так, і треба мені зняти гроші з банкомата по номеру телефону, тому що карточку внучка забрала з собою в школу. Так, треба надягнути капюшон на голову.
Я в відпустці. Мене відпустка якось так розслабила, що я собі в ліжку довго валяюся і така якась зробилася, о, наш парк. Якась зробилась така я розслаблена занадто. <laughs> То є, то може і треба деколи, але я такого стану не люблю. Треба брати себе в руки і йти щось робити. Не можна так довго валятися. А є гарна яка ялиночка. Дуже гарна, голуба. Як я люблю отакі, як намальована в казці. Супер. Голуба, голуба. Дивіться. Отаку посадити собі на дачі. З гілочки попробувати можна. Взяти гілочку, стромити пісок. У нас на дачі, до речі, така земля якраз підходить. І спробувати. Може і вкоріниться, але дуже гарна. Форма в неї така гарна. І оця теж гарна. Ну тут їх два вершка, от видно. От іде розгалудження і на дві. Цікаво так. Ну ця не голуба, але дуже гарна теж. Треба гілочку от взяти і навесні, дуже ранньою весною, коли ще немає спеки, вологість, ну, попробувати зачеренкувати. Я така, я люблю все, все тикати, все експериментувати і все черенкувати. Колись два роки тому назад теж натикала горщик багато, десь може штук з п'ятнадцять паличок з бузка. І один з них прийнявся і гарненько так ріс, пересадила в землю, а батько взяв його, чикнув косою електро і все. І я паличками ж обгородила, все. Так, добре, буду я йти. Ось такі гіацинти біленькі, рожеві посаджу. І, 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 і оцей такий дайте мені. Махровенький.
Один?
Ага. І жовтенький якийсь, отакий, о, дайте ще жовтенький.
Пішла я вже з ринку, така вся рум'яна я. Покажу вам розпаковочку і встигла ще й на роботу сходити. Ось. Покажу вам, що я купила. Так, перше, за чим я йшла на Варшавський ринок, це за ключами. Зробила ключі. Ось. сімдесят гривень коштує такий ключик. Це в два рази дешевше, ніж у нас в Глобусі. Такий ключ. Дуже люблю мандарини. Поки ще сезон, треба їсти. Ось, по сімдесят п'ять гривень такий клементин, дуже смачний мандарин. Тонесенька шкурочка, без кісточок. Супер. Ось, захотілося мені на обід зварити сердельки. Ось такі взяла чотири штучки, сім по одній. Вони по двісті шість гривень. Ароматні сердельки. Зварю макарони, потру голландським сиром. Люблю сир такий голландський взяла, щоб е, тягнувся до макарон. І взяла такий соус чесниковий з травами. Польємо, посмачимо макарончики, такий у нас буде обід. Ось, зробила, взяла такі, таку мисочку ще собі з кришечкою, сто гривень коштує. Ось, а, а тут я ще взяла собі, мені от сподобалась така фасолька. Я хочу цю фасольку, ось вона така цікавенька. Зараз розв'яжу, покажу. Хочу я цю фасольку собі посадити. Ось вона така. До вінігрету добра буде, до борщу червоного. <clears throat> п'ятдесят гривень коштує ось так, такі, такі от торбинка, два стаканчика. Взяла ще посадити гіацинти і нарциси. Потім покажу вам, будемо садити, окремо відео зроблю. І взяла ще я на, насипати в горщичок ось такий дренаж. Ось.
На дно горщика буду, це вже я окремо зніму відео. Ось. Більш нічого такого не купила. Ну і тисячі гривень немає. <laughs> Ну, але таке все, що потрібно. Мисочка така, гарний колір. сто гривень коштує. Ось. Я хотіла з кришечкою, хотіла взяти, ну, мені треба ще трошки іншого розміру, більшу. Нехай буде поки ця. Потім ще докуплю. Помию зараз. Ось. Ну, буду готувати макарони з сердельками, з сердельками і з сиром. Так що пока-пока, зустрінемося з вами. Так, ну що, буду я садити свої гіацинти і гладіолуси. Так, приготувала я ось такий горщик. Не дивіться, що він великий, і я хочу садити, пробувати як декілька ярусів. Ну і в мене і багато і цибулин. У мене ось п'ять цибулин гладіолус. Нарциси. Ось нарциси, такі великі цибулини. Ось, дивіться, навіть з паростками. Ось один паросточок і другий. Це вже будуть дітки. Один нарцис, другий. Великі цибулини такі, третій, четвертий, ось теж, дивіться, який гарненький. І ось п'ятий. Така цибулинка. Гарні такі цибулі, коріння таке гарне. І чотири цибулини в мене є гіацинти. Ось вони вже теж проростають. Ось. Гіацинти вони коротші, то я їх буду садити вище, а гладіолус, е, а що мені гладіолуси в голову? А нарциси вони будуть внизу. Так, беру я оцей такий дренаж. Ось дивіться. Кидаю в горщичок. Так. Насипаю на дно горщика дренаж. Так.
Так, сипала. Ось. Тепер буду сипати, насипати землю. Так, я от думаю, скільки ж це землі сипнути сюди. Трошечки так от сипну і потім буду, о, щоб прикрити, щоб мені прикрило. Ось, я думаю, достатньо землі. Зараз ми подивимося. Як для нарциса, він же ж високий, то йому якраз добре буде. Я думаю, так от. Ось. Може, ще трішки досипати землі. Два, три, чотири і п'ять. Ось так от посадимо. Ні, це я поплутала. Ось нарцис. Я вже, я вже впихнула гіацинт. Ось. Тепер засипаємо землею.
Так, а отут посадимо між ними крокуси і засипемо ось. І досипаємо землі ось отак от. Ну і полью зараз і поставлю на підвіконня. Буду чекати квітку. Так, ну що, добре проливаємо. Ну і все.